Історія Карлі. Робота з моїм психічним захворюванням дала мені змогу повністю зосередитися на тому, щоб бути алкоголічкою. Можна сказати, що все починалося як помилка. У шістнадцять років я майже закінчила старшу школу, почала регулярно прогулювати заняття, щоб випивати з іншими підлітками, які почувалися так само. Удома часто все було нестабільно, а мої емоційні вибухи відштовхували батьків щоразу далі. Випивка давала мені вхід до людей і допомагала легко заводити друзів. Соціальна тривожність і моя інтровертність зникали, і я ставала гучною, товариською й упевненою. Алкоголь був тією відповіддю, яку я шукала. Як він мене міг зрадити? Після першої випивки я почала пити щовікенду. Коли я впадала в депресію на кілька тижнів, я пила й по буднях, щоб нібито впоратись. Алкоголь притуплював внутрішню напругу депресії, іначе тримав її осторонь. Але що більше я пила, то глибше ставала депресія. Душа вечірки перетворювалась на пригнічену, ізольовану підлітку, яка пила сама у своїй кімнаті. Я знала, що треба просто почекати, бо мій настрій може змінитися так само швидко, як і раніше, і незабаром я знову почуватимуся на вершині світу. Якимось чином я усе ж закінчила школу у сімнадцять років. Але на той момент я вже пила щодня і почала красти, щоб забезпечити собі алкоголь. У вісімнадцять років я переїхала з дому і оселилася у двох старших чоловіків, які фінансували мою звичку і дозволяли жити без орендної плати. Тоді я зрозуміла, що я алкоголічка. Того року я лягла в реабілітаційний центр. Там я відсвяткувала своє дев'ятнадцятиріччя. Саме там я вперше познайомилась з анонімними алкоголіками. Першим, що я зробила після лікування, було знайти зібрання А А і слухати інших алкоголіків, які почували те саме. У той час я ще боролась зі зривами і не розуміла, чому в періоди тверезості я все ще безнадійно депресивна, сповнена тривоги й відчаю, а в інші дні така самовпевнена, що мені здається, нічого мене не зупинить. Саме тоді мої батьки знову з'явилися в моєму житті. Одне з багатьох благ, яке дала мені А А. Мама порадила звернутися до психіатра, бо, можливо, за моєю поведінкою стоїть щось більше, ніж просто алкогольний розум. Після кількох прийомів психіатр поставив мені діагноз – біполярний розлад із швидким циклюванням.
Методом проби помилок ми підібрали правильний медикамент. І тепер я щодня зранку приймаю невелику дозу. Подвійний діагноз – явище поширене. Але я хочу сказати, лікування мого психічного захворювання неймовірно покращило моє життя. Я можу відповідати на дзвінки, говорити перед незнайомцями, заводити друзів. Мій настрій більш стабільний, і тепер я маю життєві навички, щоб впоратися з манією та депресією, коли вони приходять. Мені більше не потрібно тягнутися до пляшки, бо це ніколи не було тим лікуванням, яке я хотіла уявити. Це була моя маска. Під час пияцтва нічого не вирішувалося. Усі проблеми просто чекали, поки я протверезію. Хоч я і даю раду своєму психічному захворюванню, мені все одно потрібно працювати із своїм алкоголізмом, ходити на зібрання, активно брати участь, говорити зі спонсором і застосовувати дванадцять кроків у своєму повсякденному житті. Без усього цього я живу лише половиною життя. Робота з моїм психічним станом дала мені змогу повністю зосередитися на тому, щоб бути алкоголічкою. І сьогодні я можу з упевненістю сказати, що я одужала алкоголічка. А А допомогли мені повернути щастя, любов і терпимість до інших, дар вищої сили і емоційну стабільність. Тепер у мене є стосунки з батьками та сестрою, яких у мене раніше не було. Я з радістю чекаю на навчання в коледжі. Твереза і вдячна, я дякую людям, спільноті за те, що вони дозволили мені повертатися знову і знову, доки диво не сталося зі мною. Диво станеться і з вами, якщо ви будете готові.